З вами Andrew Stefurak, і сьогодні ми поговоримо про мотивацію вчити англійську. І мотивація, увага, це не так ти зможеш, все круто, в тебе вийде. Ні. Мотивація – це перш за все ваш внутрішній вогонь, ваші справжні причини вчити англійську. І ви вже знаєте, як досягти вільного володіння англійською. Сьогодні ми просто проаналізуємо ваше минуле і побачимо, як вам вдавалося досягати великих цілей. І ми покладемо разом ціль в англійській, справжню ціль, не просто хотілося б вивчити англійську, англійська престижна мова і так далі. Ви реально покладаєте круту ціль. Тому залишайтесь до кінця і слухайте уважно. Друзі, давайте так. Згадайте один раз, коли ви чогось реально хотіли. У вас було щось таке в житті, чого ви ну капець як хотіли. Це могло бути гітару купити, телефон новий, познайомитися з крутою дівчиною чи хлопцем, отримати шикарну роботу, поступити в університет, купити машину. Дуже багато всякого могло бути, дуже багато. Але ви чогось реально хотіли. От ви лягали спати і ви думали про це, ви прокидалися, і у вас це була перша думка. Щось таке, чого ви реально хотіли. І потім якимось чудочином, дивовижним чином ви цього досягнули. Тепер давайте подумаємо. Ви цього досягнули чого? Є лише одне пояснення. Того, що у вас було настільки багато мотивації, внутрішнього вогню, що ви кожного дня робили щось, ви кожного дня якось наближалися до своєї цілі, так? Тобто все надзвичайно просто. У вас є якась ціль, наприклад, побудувати будинок. Англійська, до речі, це так само. Це так само комплексна ціль, яка потребує поступового вкладання часу по цеглинці доходження до вільної англійської, так? І тепер, друзі, слухайте уважно. Якщо це комплексна ціль, вона потребує нормальної мотивації, так? І розуміння того, що ви це зможете, перш за все. То, що якщо у вас є реально багато причин, але ви все одно думаєте, в мене немає таланту, ви все одно думаєте, ай, та типу, англійська така важка, там стільки граматики, вона така... Стоп. З такими штуками в голові, з такими тарганами, далеко не зайдеш. Тому давайте отак. Для початку зробимо все ясно. Друзі, англійська – найлегша мова в світі для вивчення. Найлегша мова в світі. Я говорю не тільки про граматику і багато ще інших речей, порівняно з українською, наприклад. Я говорю зараз, друзі, про те, що англійська дає найбільше можливостей, англійська дозволяє відкритися Отримати найбільше крутих емоцій в цьому ж світі. І в грошах, і в подорожах, і в знайомстві з новими людьми. Вона настільки багато дає, що вона найлегша для вивчення, тому що у вас найбільше драйву її вчити, так? По-друге, друзі, вона найлегша, то що граматика в англійській реально простенька. Граматика, там немає ніяких відмінювань, там немає дуже багато всяких різних фішок у вимові, як у нас, наприклад. Для нас, українців, більшість звуків англійській доступні, і ми їх легко можемо також сказати. Це по-друге. І по-третє, друзі, англійська мова всюди. От через те, що це інтернаціональна мова, міжнародна, її всі хочуть вивчити, і саме тому для її вивчення є все абсолютно. Вже не кажучи про те, що більшість крутих фільмів і серіалів, і взагалі контенту в світі робиться англійською мовою. Тобто зараз, я кажу, зараз, як я люблю повторювати з моїм другом Орестом Зубом, англійська не перевага, англійська необхідність в нашу еру. Саме тому її вивчити найлегше. Най-найлегше. І якщо ви кажете, що у вас немає таланту до мов, тоді поясніть, будь ласка, яким чином ви вивчили дві мови – українську і російську, якщо у вас не було таланту. Я скажу вам так, якщо у вас є можливість говорити, якщо у вас є голосовий апарат, і у вас є мозок, ви можете вивчити будь-яку мову, навіть китайську, якщо у вас для цього є достатньо причин, звичайно. І тепер ще раз. Якщо ви думаєте, що тільки через те, що ви були дитиною, вам все дуже легко давалося, я погоджуюсь з вами. У вас були свої переваги, ваш мозок ще будувався, і він набагато швидше робив нові зв'язочки, так? Добре. Але, друзі, подумайте, дитині вам потрібно було з нуля вчитися керувати своїм голосовим апаратом, губами. Вам треба було стільки роботи проробити, навчитися кожний звук вимовляти, зрозуміти, що таке жести, зрозуміти, що таке структура речі, зрозуміти, що таке контекст, зрозуміти стільки, стільки всього. Ви робили тонни, тонни роботи. І тільки через одну причину, то, що ви вчили українську чи російську за золотим правилом. Ви не вчили її, сиділи і вчили, і вчили, і писали, і вчили, як в школі зазвичай. Ви жили нею, вас оточували батьки, мультики, книжечки, ви весь час мали англійську в своєму житті, і це було весело, так? І тепер ще раз. Ви витратили сотні, тисячі годин. Тисячі годин на те, щоб отримати цей рівень. Тепер я вам кажу так. Ви можете за 180 годин дійти до вільного володіння англійською. В більшості випадків, більшість наших глядачів, більшість взагалі українців після школи мають рівень А2, Б1. І з цього такого післяшкільного рівня треба біля 180 годин.
Тобто, щоб перескочити до B2C1, рівня, який всі ми вважаємо вільним володінням, коли ви не створюєте ніяких проблем при спілкуванні, коли ви можете розуміти абсолютну більшість всього-всього, коли ви себе комфортно почуваєте і можете передати свою думку без зайвих пауз, бекань і мекань. Це вільне володіння. І я вам кажу ще раз, 180 годин порівняно з десятками, як мінімум тисячами, можливо, не десятками тисяч, але тисячами годин, коли ви були дитиною. І найприкольніше, що ви дорослий, ви можете контролювати свою мотивацію, ви можете ставити цілі, ви можете кожен день надихатися ними, ви можете кожного дня ставати кращим, тому що це ваше рішення. Дитина вчить того, що в неї немає іншого вибору. Їй треба передати свою комунікацію, їй треба передати свої бажання мамі, щоб вона зрозуміла, і татові. Їй треба якось соціалізуватися в цьому світі. Їй треба. Вона навколо оточена тільки українською, російською, їй треба. Тобто, фактично, в неї все для цього є, і їй дуже треба. Ви можете вирішити таке саме зробити. Ви можете вирішити, що вам дуже треба. Ви можете вирішити оточити себе англійською максимально і досягнути своєї цілі. Тому, якщо ви дослухали до цього моменту, ви точно хочете вивчити англійську. І я вас дуже прошу, чи зараз, чи коли у вас буде, можливо, зараз дуже пізно і ви сонні, але я вас дуже прошу, перейдіть в високий енергетичний стан. От коли ви, як то кажуть, замотивовані, та? Коли у вас, наприклад, ви замотивували чимось ще зранку, у вас сонця багато, у вас багато хорошої енергії, чи після прослуховування крутої музики, чи після походу в зал, чи пробіжки. Щось таке, де ви на високому рівні енергії, так? В цей час можете зробити це зараз, можете зараз поприсідати 30 разів, і у вас вже буде кращий рівень енергії. Включити вашу улюблену музику, і у вас вже буде набагато кращий рівень енергії. В ідеалі робіть це зараз. В такому стані ви берете, сідаєте, пишете, малюєте, робите все, що хочете, і візуалізуєте свою ціль. Викристалізовуєте її так, щоб вона була, по-перше. Просто згадайте своє минуле, як ви вже досягали чогось. І подумайте, що там було. Подумайте, друзі, погоджуєтесь, що вона була, по-перше, запальна дуже, вам реально її хотілося. По-друге, вона була точна, тобто це було щось конкретне. Наприклад, ви хотіли купити iPhone 7 там. І така-то ціна, до такого-то числа ви хотіли собі його. І вона була запальна і точна, так? Тепер ваша ціль також повинна бути запальною і точною. Подумайте, точність у нас вже є. Вільне володіння – це рівень B2C1.
Це просто англійська без бар'єрів. У вас воно вже є. Цифри я вам сказав. Якщо у вас післяшкільний рівень, такий типу середнячок, нижче середнячка, як у більшості з нас завжди після школи, я вам кажу, що вам потрібно 180 годин для досягнення вільного володіння англійською. Цифри у вас є, точність у вас є. Тепер єдине, що за вами, другий пункт вже за вами вирішений. Єдине, що за вами стоїть, це вибрати конкретні якісь такі от запальні штуки, які будуть вас тягнути до вивчення англійської, коли вам реально буде хотітися. І в процесі, друзі, ми з вами вибудуємо такі офігенні методи вивчення англійської, що вам буде хотітися вчити англійську тільки заради процесу. Не тільки заради цілей, а заради самого процесу. Там ви будете кайфувати від улюбленого серіалу, від класної музики, від вашого прогресу. Прогрес, друзі, мотивує, це одна з найбільших мотивацій насправді. Коли ви побачите свій прогрес, коли ви побачите, що ви можете, коли ви побачите, що о, я не знав, а тепер дуже круто знаю. Або я там не могла пояснити щось, а тепер дуже класно пояснюю. Друзі, стопудово. Зараз найважливіше, вам потрібен ривок потужний, і вам потрібно щось таке, що вас буде тягнути в той час, коли ви будете змучені, у вас не буде мотивації, то що завжди таке приходить. Це нормально. От. Так що, друзі, я сподіваюся, що спеціально відео зробив довше для того, щоб реально глибоко копнути, щоб ви побачили і щоб ви зрозуміли, що А. Це можливо, Б. Це необхідно, і В. Справжня ціль приведе вас до цієї вільної англійської, яку ви так хочете, яка дає стільки можливостей, що якщо закрити очі, уявити собі, що можна отримати. Це може бути як сон. Добре, друзі. На завершення хочу нагадати, що якщо вам сподобалось це відео, я впевнений, вам сподобалось, тисніть лайк, підписуйтесь на канал для того, щоб отримати більше крутої інформації, практичної, власної моєї, моїх друзів-поліглотів і багатьох студентів про те, як досягнути вільного володіння в англійській. І не тільки. Тепер, друзі, я вас дуже прошу, зробіть все, про що ми говорили, якнайскорше, в ідеалі зараз, прямо, в ідеалі зараз. Не відкладайте, того, що відкладати можна вічно. Якщо ви зараз це не зробите, якщо ви не зробите це в найближчий, найближчий час, ви можете ще 10 років топтатися на одному місці, ще 10 років нічого не змінювати і думати, а було би прикольно вивчити англійську.
Добре, друзі. Не буду вас заганяти в жорсткі мінуси, але деколи треба зрозуміти, що якщо я щось не зроблю, то нічого не зміниться. Якщо я щось не зроблю, то буде дупа. Тому я вам ще раз повторюю, якщо ви не будете діяти, результату не буде. Англійська вільна – це не мрія, це не чудо, це не переїзд за кордон, не талант до мов. Це тільки ваше рішення інвестувати час. Це ваше рішення реально інтегрувати англійську в своє життя і мати її там, і жити нею. Це тільки рішення, і це тільки час. Тому, друзі, приймайте рішення інвестувати час. І побачимось з вами в наступному відео, де ми поговоримо вже більше про те, як саме це робити. Але поставте ціль спочатку, бо без цілі це буде просто катання на гірках, вверх-вниз. Вивчили трошки, потім перестали вчити і знов сидите на одному рівні. Тому ставте ціль, надихайтесь, запалюйтеся вогнем мотивації, піднімайтеся на високий енергетичний рівень, і я вам гарантую, що за півроку ви досягнете вільного володіння англійською.